У місті довгий час економічна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Розпечений до 1000 градусів сталевий злиток прямує в робочу кліть прокатного стану. Уявляєте собі, яка спека панує тут. Влітку вона досягає 50 градусів. Для полегшення умов праці наших металургів слов'янські конструктори Володін і Харченко створили спеціальний агрегат штучного клімату. Ця невелика за розмірами машина автоматично підтримує завдану температуру і вологість повітря. За годину агрегат штучного клімату охолоджує, надає потрібної вологості і навіть приємного аромату 3000 кубометрів повітря.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.